Всім привіт! На каналі давно не було касу, але, можливо, саме час це трохи виправити. А саме це відео створене в рамках колаборації «Улюблений книжковий персонаж», в якому потрібно було обрати улюбленого книжкового персонажа. Дуже логічно. Зараз на екрані ви можете побачити інфографіку всіх учасниць, а в описі під відео ви знайдете посилання на канали дівчат і на плейлист колаборації, тож обов'язково переходьте і подивіться всіх. А тим часом я трохи розповім про персонажів. Я створюю двох головних героїв книги Вікторії Елізабет Шваб «Пекельна пісня». І почнемо ми з Огаста. Головний герой книги Огаст Флінн дуже чутливий і мрійливий. Його найбільше бажання бути людиною, хоча він не зовсім звичайний. Він мріє жити так, як живуть інші, і намагається робити все, щоб захистити тих, хто для нього справді важливий. Огаст меланхолійний і мрійливий, він вважає себе аутсайдером в світі людей, він не той, хто намагається все контролювати, він радше мріє про мир і гармонію в світі і робить те, що може, аби покращити ситуацію, хоча світ не дає його мріям здійснитися. Зовнішність Огаста дуже символічна, як на мене, темне волосся і світлі, майже неприродні сірі очі, які виділяють його неприродність. Він виглядає радше ніжно і тендітно, ніж агресивно, що могло б більше сказати про його сутність, бо за цією ніжністю приховується велика сила, яку мало хто в його світі може осягнути. Стиль Огаста досить спокійний, без зайвого виклику, переважно темні кольори, сорочки, светри, жакети, і головним його атрибутом є скрипка, яку він постійно носить із собою, проте це не зовсім звичайна скрипка. Точніше, скрипка може і звичайна, але точно не в його руках. Уявіть світ, в якому монстри з'являються від людських гріхів. Одним із них є головний герой Огаст Флінн. В книзі говориться про декілька типів монстрів, вони з'являються від різних типів злочинів, але те, чим є Огаст, трохи відрізняє його від інших. В ньому є людяність, і іноді здається, що тої людяності в ньому більше, ніж у багатьох людей, як в книзі, так і в реальному житті. Зустрівшись з Кейт, Огаст вважає її ворогом. Вона донька свого батька. Але чи справді вона його ворог, чи все ж є хтось інший, хто несе в собі більшу загрозу? Огаст любить музику, і музика тече в його венах. Він не тільки заглушає музикою свої справжні переживання, музика так само є його найсильнішою зброєю, але чи може він втриматися і не зашкодити своєю музикою своїм близьким? І про це можна дізнатися тільки поринувши в історію. Мені досить важко говорити про цю книгу і не заспойлерити нічого на випадок, якщо ви зацікавились і хочете її прочитати. Тому я буду переходити до створення другої героїні книги.
Друга головна героїня Кейт Гаркер. Сильна, рішуча і уперта, вона прагне довести, що здатна вижити у жорстокому світі і часто приховує свої справжні почуття під маскою холодності. Кейт смілива і не боїться кидати виклик іншим, навіть якщо це може їй зашкодити. Вона часто намагається діяти самостійно і через це наражає себе на небезпеку. Де ти? Гра, в яку вона грає з дитинства, щоб відчути себе в безпеці, проте відчувати себе у безпеці і бути в безпеці – це все ж різні речі. Я вдома. Зовні Кейт описується як світловолоса і струнка, у неї є помітний шрам на обличчі від скроні до підборіддя, який тільки підкреслює її лютий характер і робить її на вигляд трохи старшою. Стиль одягу радше практичний. Кейт обирає речі, в яких почувається впевнено, темні кольори, светри, джинси, худі і жодних прикрас, окрім однієї. Але вона радше слугує амулетом, але пізніше і той трохи втрачає сенс. Кейт, як і Огаст, не ідеальні персонажі, в них є страхи, сумніви і внутрішні суперечності, але вони все одно рухаються вперед і борються за свою безпеку і безпеку своїх близьких. Поговоримо трохи про книгу, тож я зачитаю вам анотацію. Не знайти безпеки в місті, яке ще не оговталося від війни. У розділеному місті, повному чудовиськ, проте Кейт Гаркер і Огаст Флінн приречені жити у світі, де жорстокі злочини почали втілюватись в реальних монстрів. Кейт мріє лише про те, щоб бути схожою на свого безжального батька, володаря північної частини Айсіті, який підкорив собі чудовиськ і змушує людей платити йому за захист. Огаст же мріє стати справжньою людиною, як його добрі мама і тато, які обороняють невинних і борються зі злом у південній частині міста. Проблема тільки в тому, що Огаст сам чудовисько, яке володіє здатністю своєю піснею відбивати в людей душу. І коли Кейт і Огаст опиняються в одній школі, це неминуче призведе до зіткнення. Та чи наважаться вони кинути виклик монстрам, зокрема і своїм внутрішнім? Серед людей чимало чудовиськ, і чимало чудовиськ уміє прикидатися людьми. А перші рядки цієї книги звучать так. Тієї ночі, коли Кейт Гаркер вирішила спалити шкільну капличку, вона не була ані сердита, ані п'яна, вона впала у відчай. Вікторія Елізабет Шваб створила дуже похмуру, але красиву історію. Це суміш фентезі, трилеру і Дарк Академії, де багато роздумів про добро і зло, про вибір і про ціну, яку ми за нього платимо. Кейт і Огаст – це не просто герої, вони символи двох різних шляхів у темному світі. І мені здається, все це, про що я казала в цьому відео, і робить цю дилогію «Чудовиська істини» моєю улюбленою. А на цьому моменті я буду завершувати озвучку, і на кінець відео я покидала декілька скрінів з Кейт і Огастом, тож додивіться і не забувайте переходити у плейлист і подивитися відео всіх учасниць, підписуватись, ставити вподобайки і писати коментарі. Бувайте!